сорок дві банкноти. Ізраїль, Єгипет, Афганістан, Лібан, Сірія. Тут я таку зробив цілу збірку. Маємо цікаві банкноти з Ізраїля. Отакі о цікаві. Є з Ірака, з Ірана є банкноти. Тобто роблю такі великі цікаві збірки. На другі сторони вже не буду перевертати. Показую одні сторони, щоб не займати багато часу. От Єгипет маємо. Я думаю, що тим, хто розуміється в банкнотах, зрозуміють стани. В загальному дуже добре є банкноти такі трошки старші от є. Але всі цікаві. От особливо мені Ізраїль подобається. Всім дякую за перегляд. До побачення.